Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні пропоную вашій увазі дуже смачний хліб з журавлиною та горіхами пекан на заквасці. Все, як завжди, розкажу від А до Я. Дуже детально. Починаємо. Для приготування хліба на заквасці, звичайно, потрібна сама закваска. Як її виростити, у мене вже є детальне відео на моєму іншому каналі, посилання залишу під відео. Закваска повинна бути активною. Якщо ви її зберігаєте в холодильнику за двадцять чотири години, вийміть з холодильника і підкорміть один-два рази, щоб вона стала активною. У мене вечір. Беру сто мілілітрів холодної води або можна кімнатної температури. Додаю двадцять п'ять грамів пшеничної закваски. Все перемішую до однорідності. Потім сюди додаю сто грамів пшеничного борошна та все перемішаю. Після цього одягаю резиночку, щоб я бачила, наскільки збільшиться моя закваска. Накриваю і кладу в ферментатор. Або можна в тепле місце, або при кімнатній температурі, якщо у вас тепло. Температура сімдесят градусів по Фаренгейту або двадцять один по Цельсію. У мене ранок, починаю замішувати хлібчик. Наливаю в чашу міксера чотириста двадцять мілілітрів води. Подивіться, друзі, як за ніч збільшилась в об'ємі моя закваска. Бачите, вона вся в пухирцях, збільшилась в три рази. Це дуже хороший знак, значить хлібчик буде чудовим. Кладу її до водички. Мені знадобиться сто тридцять грамів закваски. Та закваска, яка залишилася в банці, буду її використовувати для слідуючого хлібчика. Все перемішую до однорідності. Далі додаю чотириста грамів пшеничного борошна для хліба, відсоток білка тринадцять цілих одна десята та двісті грамів пшеничного цільнозернового борошна з таким самим відсотком білка. Перемішую міксером на швидкості два із десяти можливих до тих пір, поки інгредієнти не поєдналися між собою. Потім зупиняю міксер, накриваю чашу міксера, залишаю при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Тісто також можна замісити руками, тільки це займе трошки більше часу. Пройшло тридцять хвилин, час додати сіль. Додаю тринадцять грамів солі, висипаю зверху. І знову буду перемішувати міксером, але на цей раз швидкість чотири із десяти можливих, замішую тісто п'ять хвилин.
Тісто легко знімати з гаку, якщо руки у вас мокрі. Знімаю, мені знадобиться контейнер, або можна залишити в чаші для міксера, як вам зручно. Перекладаю тісто. У мене воно буде у ферментаторі, тому не обов'язково накривати його чимось зверху. Якщо ви будете ферментувати при кімнатній температурі, то, звичайно, треба накрити. Залишаю на одну годину в теплому місці. Пройшла одна година, час робити ламінацію. Я підготувала собі журавлину. У мене суха журавлина, десь приблизно трошечки більше, ніж три столові ложки, та горіхи пекан. Горіхи я буду подрібнювати, ламати руками. Також мені знадобиться пульверизатор з холодною водою. Він необхідний для того, щоб тісто не липло до робочої поверхні. Робочу поверхню збризгую холодною водою за допомогою пульверизатора. Ось так виглядає моє тісто через одну годину. Викладаю його на робочу поверхню. Для того, щоб тісто не липло до моїх рук, змочую їх холодною водою і починаю процес ламінації. Для тих, хто не знає, простими словами, ламінація – це розтягування тіста, яке дуже допомагає розвити клейковину і тим самим м'якушка вийде у нас чудовою. Обережно розтягую тісто по всій поверхні. Далі поетапно буду посипати журавлиною та горіхами. До речі, замість горіхів пекан ви можете взяти волоські горіхи або будь-які інші, подрібнити їх на маленькі шматочки. Слідкуйте за моїми руками, все робиться дуже легко і просто. Якщо для хліба на заквасці ви хочете додати якісь сухофрукти чи насіння, то дуже часто це роблять саме під час ламінації. Скручую тісто рулетом, складаю і покладу в тепле місце, в моєму випадку це буде ферментатор, на сорок п'ять хвилин. Пройшло сорок п'ять хвилин, тепер буду робити складування. Ви можете робити будь-яким способом, який вам подобається, до якого ви звикли. Я роблю ось так. І знову кладу в тепле місце на сорок п'ять хвилин. Тепер слідуюче складування і останнє. Знову роблю складування, техніка Coil Fold, і покладу в тепле місце ще на сорок п'ять хвилин. Це останнє складування. Ось моє тісто, пройшло сорок п'ять хвилин. І тепер робочу поверхню потрібно зовсім трошечки притрусити борошном. А можна цього навіть і не робити, якщо у вас гарна силіконова поверхня. Обережно викладаю тісто на робочу поверхню, даю йому самому вийти з контейнера.
І після цього тісто необхідно округлити. Я роблю це так, складаю його навпіл і беру скребок і роблю такі рухи. Це робиться дуже легко і просто. Якщо у вас нема скребка, можна обійтися і робити все руками. Але якщо ви плануєте і надалі розвиватися у випічці хліба на заквасці, то я вам рекомендую придбати скребок, тому що він дуже полегшує процес роботи з тістом. Тепер тісто залишаю на робочій поверхні, нічим не прикриваючи, на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, тісто відпочило, трошки присипаю його зверху борошном, зовсім трошечки, перевертаю. І тепер сформую хлібну заготовку. У мене сьогодні буде форма батард, це такий довгенький хлібчик, довгенької такої форми. Якщо формувати хліб способом, який я зараз показую, для вас ще важко, ви тільки вчитеся випічці хліба на заквасці, то під цим відео в описі я поставлю посилання на моє інше відео, де я показую простіший спосіб, як формувати хлібчик форми батард. Ви можете використовувати або цей, або той спосіб, вони однаково працюють, хлібчик виходить чудовим. Сформовану хлібну заготовку кладу в хлібну корзину для ферментації швом доверху. І тепер у вас є вибір. Якщо ви хочете випікати хлібчик вже сьогодні, то дайте хлібу піднятися в хлібній корзині приблизно десь дві з половиною-три години, а тоді випікайте. Якщо ви хочете випікати завтра, як буду це робити я, дайте хлібчику піднятися в хлібній корзині одну годину, а потім кладіть хлібну заготовку до холодильника. Пройшла одна година, я кладу хлібну корзину до холодильника, а випікати хлібчик буду вранці. У мене ранок, саме час випікати хліб. Випікати я буду в чавунній каструлі. Чавунну каструлю разом з кришкою кладу в холодну духову шафу, включаю температуру п'ятсот градусів по Фаренгейту або двісті шістдесят градусів по Цельсію і буду нагрівати приблизно сорок п'ять шістдесят хвилин. Можна обійтися без чавунної каструлі, що треба робити, напишу під відео. Чавунна каструля вже нагрілася, я вийняла свою хлібну заготовку з холодильника. Тепер перекладаю її на пергаментний папір. Як ви бачите, я беру два шари пергаментного паперу, тому що чавунна каструля у мене дуже любить припікати низ хліба. Обережно перевертаю хлібну заготовку на пергаментний папір і даю їй самій вийти з корзини. Тепер за бажанням можна присипати трошки борошном і зробити візерунок.
Щоб зробити візерунок, допоможе звичайне лезо, гострий ніж або скальпель. Забираю зайве борошно і роблю візерунок. Візерунок робити не обов'язково, а от надріз на хлібі зробити дуже рекомендую, для того, щоб під час випічки вуглекислий газ не накопичувався всередині і тим самим хлібчик не тріснув. Тепер саме час вийняти чавунну каструлю з духовки. Обережно перекладу хлібну заготовку, накриваю кришкою, випікаю при температурі, увага, зменшую температуру до двохсот тридцяти градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят по Фаренгейту, перші двадцять хвилин з кришкою, далі двадцять-двадцять п'ять хвилин без кришки. Ось такий хлібчик в мене вийшов чудовий, смачнезний хлібчик на заквасці з журавлиною та горіхами пекан. Дам йому повністю охолонути на решітці, а тільки тоді розріжу і покажу, який він всередині. На мій погляд, поєднання журавлини та горіхів в хлібі – це щось неймовірне. Хлібчик виходить, ну такий смачний, що від нього неможливо відірватися. Хлібчик охолонув, я його розріжу і подивимося, який він всередині. Друзі, цей хлібчик неймовірна смакота, готуйте, не пожалієте. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар під відео, підписатися, якщо не підписані. Тому що все це, друзі мої, дуже допомагає українському ютубу розвиватися. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!